Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про такі рослини, як кущі. Кущі – це маленькі рослини, які ростуть низько над землею і мають гілочки та листочки. Вони виглядають як маленькі деревцята, але не такі високі. Кущі можуть бути різні за розміром та формою. Деякі низькі і густі, а інші високі та й гойдливі. Якщо ми порівняємо кущі з деревами, то побачимо, що у дерев стовбур один великий і товстий, а у кущів декілька стовбурів невеликих та не товстих, схожих на гілки дерев. У кущів є чарівне листячко, яке може бути зеленим, а може й іншого кольору, наприклад, червоним чи жовтим. Іноді кущі розцвітають і мають красиві квіти різних відтінків. Коли приходить час, на кущах можуть з'являтись маленькі плоди або ягоди, які можуть бути смачними та корисними для тварин та людей. Є багато різних видів кущів. Ось деякі з них. Бузок – кущ з гарними квітами різних кольорів, від фіолетового до білого. Він неймовірно ароматний. Бузок – символ весни і цвітіння травня. Шипшина, квіти якої від білорожевих до фіолетових. Цвіте в травні, плоди їстівні, використовуються в лікарських цілях. З них можна приготувати смачний чай. Гортензія – один з найкрасивіших багаторічних садових кущів. Він радує око незвичайно пізним цвітінням пишних яскравих суцвіть. Квіти білі, рожеві, блакитні. Калина – рослина споконвічно українська, тісно пов'язана з народними традиціями. Символ дівочої краси. Калина цінна не стільки пишним білим цвітом, скільки червоними, смачними і корисними ягодами. А це чубушник, який ще називають жасміном. Має сильний характерний запах. Квіти від білих до кремових, великі та красиві.
Спірея. Квіти білі або рожеві, різних відтінків, дрібні в гронах. Квітне все літо. Форзиція. Кущ з яскравими жовтими квітами, які виглядають наче сонечка. Вони розцвітають навесні і роблять наше оточення яскравішим. Верес. Цей низькорослий кущ стелиться по землі, радує око цвітінням до пізньої осені. Квіти білі, рожеві, різних відтінків до темно-пурпурного. Рододендрон. Його листя можуть всю зиму залишатися зеленими. Квіти білі, червоні, помаранчеві, жовті, фіолетові, великі та дуже красиві. Кущі допомагають нам жити в гармонії з природою. Вони створюють чудові місця для прогулянок та пригод. Багато тварин використовують кущі, щоб знайти прихисток від сонця чи ворогів. Пам'ятайте, коли ви бачите кущі, що вони роблять наше оточення красивішим та цікавішим.